Хлопці, може хтось сказати, що ви зараз робите?
Монтируем зенитную артиллерийскую установку.
Це зенітна установка З У двадцять три два. На минулому тижні встановили першу, це наша друга. Сьогодні будемо встановлювати. Ну, я з неї не стріляв, але хлопці, які стріляли, сказали, що тримається добре і все. І наступну кріпимо тим самим методом. Вогневі позиції постійно змінюються. Ну, це засіб П П О, тому вони, вони мають постійно переміщуватися для того, щоб найбільше заплутати ворога і відпрацювати по повітряним цілям кожен раз з нової точки.
Наші дафи, ми їх спеціально переобладнуємо на наших виробничих базах. Ви бачите, що тут є вже спеціальні борта, які ми робимо, вони більш низькі, але разом з тим повністю розраховані для того, щоб застосовуватися одночасно з ЗУ і не заважати ЗУ вести круговий огонь. Тут є невеличкий тент для того, щоб створити нормальні умови екіпажу, який тут розташований.
Поки повітряні цілі летять до вогневої позиції, може бути дощ, може бути сніг. Це чисто для того, щоб команда, яка працює з установкою, могла спрятатись від дощу.
Мета перша, що ми створюємо високу мобільність і маневреність установки. Ті, хто воював з нами ще з чотирнадцятого року, пам'ятають, що ЗУшки стояли на шишигах. І чим даф кардинально відрізняється від шишиги? По-перше, він набагато потужніший і має набагато більш високу проходність, що в умовах весни і мряки грає величезну роль. По-друге, він має надійний шестилітровий п'ять і дев'ять літра двигун. Він споживає набагато менше, ніж V-образна вісімка шишиги. Він має набагато жорсткішу підвіску, і тоді під час ведення вогню, е, він краще тримає ціль. І він набагато надійніше, що на фронті має неабиякі здатності.
В порівнянні ГАЗ шістдесят шість – це розробка, ну, наскільки я знаю, приблизно шістдесятих років. Наші дафи, вони на тридцять років новіші. В них, е, значно менше пробіги, тому що вони з баз зберігання в Англії, на них пробіги там двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Тому за рахунок цього вона значно менше ламається і простіше у використанні.
Я сьогодні вже можу показати тих героїв наших, які будуть робити бойове застосування цих ЗУшок. Я з ними мав можливість поспілкуватися і можу вас запевнити, що їм все подобається. І сьогодні з нетерпінням чекають, коли ми завершимо роботи по встановленню ЗУ. Це наша спільна робота, бо вони дали свою ЗУшку. Ми її пристосували і зробили комфортні умови для того, щоб робити бойове застосування ЗУшки.
По-перше, я їм вірю. По-друге, вони краще за будь-кого розуміють, куди бити ЗУшками танку. Я не впевнений, чесно кажучи, я буду з вами відвертий, що вона зупинить ікс ем один Абрамс, Леопард або Челленджер. А русню на своїх Т шістдесят два без динамічної защити вони знають, куди бити для того, щоб забезпечити ефективність вогню. Правильно я розумію?
Машини добрі, порівняно з російськими, звісно, велика різниця по розходу палива.
Оце як різниця між Росією силою і НАТО. Отак у нас ДАФ відрізняється з російських машин. Правильно я розумію?
Так воно і є.